Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Конкретні види спорту для дітей 3-4 років. Активний початок». Для дітей 3-4 років фізична активність – це не просто заняття, а необхідність для гармонійного розвитку. В цьому віці діти особливо допитливі та енергійні, тому їм потрібні заняття, які будуть не тільки корисними, але й цікавими. Які види спорту підійдуть для найменших спортсменів? Обираючи вид спорту для дитини 3-4 років, варто звернути увагу на кілька факторів. Інтереси дитини. Що саме подобається дитині? Можливо, вона любить стрибати, танцювати або грати з м'ячем. Фізичні можливості. Важливо, щоб заняття відповідали фізичним можливостям дитини і не перевантажували її. Думка тренера. Досвідчений тренер зможе підібрати оптимальний вид спорту для вашої дитини. Популярні види спорту для дітей 3-4 років. Плавання – один з найкращих варіантів для всебічного розвитку дитини. Плавання зміцнює м'язи, розвиває координацію, витривалість і дихання. Гімнастика допомагає розвивати гнучкість, силу, координацію та витривалість. Існує багато видів гімнастики для дітей, серед яких можна вибрати найбільш підходящі. Танці розвивають ритм, координацію, музичність та творчі здібності. Можна вибрати класичні танці, сучасні або народні. Акробатика допомагає розвинути силу, гнучкість, координацію та спритність. Легка атлетика, біг, стрибки, метання – це основа для розвитку фізичних якостей. Ігрові види спорту: футбол, баскетбол, волейбол у спрощеній формі. Єдиноборство. Легкі види єдиноборств, такі як карате або айкідо, можуть навчити дитину самооборони і дисципліни. Фітнес для дітей – спеціальні програми, які поєднують вправи на силу, гнучкість і координацію. Чому важливо займатися спортом з раннього віку? Фізичний розвиток, зміцнення м'язів, кісток, формування правильної постави, розвиток координації, покращення злагодженості рухів. Здоров'я, зміцнення імунітету, поліпшення сну, соціалізація, навчання взаємодіяти з іншими дітьми, емоційний розвиток, зняття стресу, підвищення самооцінки. Пам'ятайте, обирайте заняття з дитиною, нехай вона сама візьме участь у виборі спортивної секції. Зверніться до професіоналів. Тренер допоможе підібрати оптимальне навантаження і техніку виконання вправ. Будьте терплячими, не варто очікувати від дитини миттєвих результатів. Головне – отримувати задоволення від процесу. Заняття спортом – це не просто фізична активність, це інвестиція в здоров'я і щастя вашої дитини. Дякую вам за увагу, гарного дня!